Вітаю в себе на каналі! Сьогодні пропоную вам смачну качку тушковану в томатно-соєвому соусі, як ідея до вечері. Спочатку приготуємо соус. Для нього потрібно взяти 3 цибульки середнього розміру та нарізати кубиком. Відправляємо обсмажуватися на пательню на рослинній олії. Десь приблизно 2-3 столові ложки олії знадобиться. В цей час наріжемо 5-6 зубчиків часничку. Цибульку періодично перемішуємо, доводимо до того стану, коли вона стане прозорою. Добавляємо всередину цибулі томатну пасту або ваш улюблений томатний соус. 3 столові ложки. Добре все перемішуємо та додаємо приправи. Сьогодні в мене звичайні приправи, я думаю, вони є в кожної господині. Це коріандр мелений 1 чайна ложка та чорний мелений перець, також 1 чайна ложка. На цю порцію потрібно взяти 3 чайні ложки солі. Все добре перемішуємо. Звичайно, ви можете взяти менше солі, а вже доводити потім за смаком, щоб <laughs> краще не пересолити. Добавляємо соєвий соус, знадобиться 3 столові ложки. Все добре перемішуємо, додаємо чесничок, 2-3 штучки лаврового листя. Добре все перемішуємо та додаємо води. В мене пішло води пів літри. Спочатку я додала 250 мл. Тепер просто відставляємо соус в сторону, нехай він там закипає, а в цей час потрібно обсмажити качку. Я її попередньо очистила, нарізала на шматочки. Цього я вам вже не показую. І обсмажую. Я обсмажую на рослинній олії, так як у мене качка була не жирна. Якщо у вас жирненька качечка, тому <laughs> можна просто на сухій пательні обсмажувати. На великому вогні з усіх сторін. Таким чином можна приготувати не лише качку, а любу птицю за вашим смаком. Коли обсмажили з усіх сторін качечку, відправляємо її вже в кип'ячий соус. І обсмажуємо усю качку. Також я вам <laughs> цей процес весь показувати не буду, не буду забирати у вас час. Ось тепер, коли вже всю качку обсмажила, доливаю ще 250 мл води. Потрібно так, щоб качка була майже покрита соусом. Накриваємо кришкою і тушкуємо 1,5-2 годинки на невеличкому вогні.
І ось така чудова ароматна качка у нас виходить. Багато соусу, що чудово, що можна використати чи до макарон, чи до любого гарніру. Качка виходить дуже соковита, смачна, ароматна. Хто не полюбляє качку, <laughs> повірте, в цьому соусі ви її полюбите. Так що всім смачного, чекаю від вас відгуків та підписок. Всім пока-пока.